В Україні новий скандал, соцмережі гудуть, військові обурюються. Днями головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський зустрівся із блогерами, чим і викликав хвилю негативу. Про що Сирський говорив із запрошеними і чому спалахнув скандал, адже буквально нещодавно у головкома теж була зустріч із представниками громадськості, і тоді такого шквалу в соцмережах не було. То у чому причина ґвалту зараз? Давайте розбиратися разом. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 24 листопада головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський зустрівся із військовими експертами та цивільними блогерами, які висвітлюють військові теми. Зокрема, там були Сергій Кузан, Мирослав Гай, Кирило Сазонов, Тарас Березовець, Олександр Мусієнко, Денис Попович та інші. Про деталі зустрічі Сирський розповів на своїй сторінці у Фейсбук.
Привернення ними уваги до актуальних проблем у силах оборони допомагає швидко реагувати та шукати відповідні шляхи вирішення. Ми відверто обговорили ситуацію на фронті, детально зупинилися на питаннях необхідності реформування збройних сил, створення нових бригад, заміни комбригів та багатьох інших питаннях, які хвилюють суспільство.
Головком запевнив, що подібні зустрічі відбуватимуться і надалі.
Дякую за послідовну підтримку Збройних сил України та за донесення правди про героїчну боротьбу українців проти окупантів. Ми сильні, коли єдині.
Попри заклик до єдності, допис Сирського викликав шквал негативних коментарів у соціальних мережах. Мовляв, не тих запросили. Зокрема, чимало користувачів написали про те, що на зустрічі немає Сергія Стерненка, Юрія Бутусова, Яніни Соколової та інших.
Пане головнокомандувачу, де серед них Юрій Бутусов, йому серед журналістів найбільше довіряє особовий склад. Ми не станемо на шлях перемоги, якщо будемо боятись діяти правильно, по закону, завжди говорити правду своєму командиру і народу.
Крім того, Сирському дорікнули, що він не назвав імена запрошених блогерів, адже не всі вони відомі широкому загалу.
Шановний Олександре Станіславовичу, у мене є питання. Якщо ви вели перемовини з блогерами, яким ви довіряєте, то чому не вказали їх імена? Я, наприклад, не всіх знаю, а так як вони були у вас, мене зацікавило, хто ті люди, яких я не знаю, і подивилась би, що вони говорять і аналізують на своїх каналах. Дякую за увагу.
Але дорікнули Сирському ще одним моментом. Зокрема, чимало коментаторів написали про те, що про фронт потрібно говорити не з блогерами.
Поспілкуйтеся не з блогерами, а з солдатами і з сержантами та дізнаєтеся ситуацію.
От якраз хто найбільш обурився зустріччю головкома з блогерами, то це військові. Серед них начальник штабу 12-ї бригади Національної гвардії Азов Богдан Кротевич. Військовий порівняв головкома із начальником Генштабу ЗС РФ Валерієм Герасимовим.
Просто Герасимов зустрівся з блогерами, обговорив з ним призначення командуючих армійських округів та уважно вислухав проблематику вибору напрямку наступальних дій.
До слів побратима доєднався боєць Дмитро Андрущенко із позивним «Дипломат». За його словами, про армію і її потреби треба говорити з військовими, а не блогерами.
Це логічно максимально, і я кажу не обов'язково про медійних військових. Існують командири бригад, начальники штабів, командири батальйонів, рот, взводів, відділень, підрозділів і окремих підрозділів. Ведіть про армію і її потреби діалог з ними. Вони розкажуть куди більше і пояснять на прикладах і пальцях, нададуть пропозиції. Дякую. Коли в нас щось болить, то ми чомусь ідемо до досвідчених лікарів, а не до блогерів. І це абсолютно нормально. Давайте якось вже керуватися логікою і професіоналізмом.
Водночас командир підрозділу ГУР «Химера» Олександр Капшин у своєму телеграмі дорікнув головкому, що вільний час він міг би присвятити, до прикладу, поїздці на фронт.
Сирський провів зустріч з блогерами. Тобто головком ЗСУ, маючи вільний час, не поїхав зайвий раз на фронт до пацанів, не проконтролював будову оборони на умовному рубежі, а вирішив поспілкуватись з блогерами. І це коли на фронті повний треш, який друзі. Я в
Дійсно, новини з фронту відверто викликають відчай в українців, а тим більше у воїнів, які 24/7 захищають Україну. У повідомленні від Генерального штабу ЗСУ за 25 листопада йдеться про те, що ситуація на фронті залишається складною. Противник, використовуючи свою перевагу у живій силі та техніці, атакує наші позиції. За уточненою інформацією, учора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний удар із застосуванням 4 ракет, а також 67 авіаударів, зокрема скинув 85 КАБ. Крім цього, здійснив понад 4200 обстрілів. І попри все це, 24 листопада головком зустрічається із блогерами, а наступного дня, 25 листопада, із українськими та закордонними журналістами.
Сьогодні вкрай важливо разом протидіяти російській дезінформації, спрямованій на підрив обороноздатності України. Поінформував представників медіа про хід бойових дій, розповів про заходи, спрямовані на стабілізацію ситуації на Сході, а також про значення Курської операції та ситуацію на цьому напрямку. Обговорили широке коло питань, які стосуються Збройних сил та ситуації на фронті.
Ця зустріч теж активно обговорювалась у соцмережах. Користувачі знову були незадоволені тим, що запросили не тих. А нардепка Мар'яна Безугла описала зустріч із журналістами двома словами.
Розкрив агентуру.
І все це обурення зустрічами головкома нібито і виправдане. Однак хочемо нагадати, що 12 листопада головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський провів зустріч із блогерами, включно із Сергієм Стерненком, який раніше звинувачував його у причетності до оголошення себе в розшук через критику на адресу командування. Крім Стерненка, із Сирським зустрілися волонтер Ігор Лаченков, засновниця благодійного фонду «Дігнітас» Любов Шипович, а також правозахисниця і співзасновниця громадської організації «Принцип» Любов Галан.
Зустріч проведена за координації та сприяння радника президента України з питань комунікацій Дмитра Литвина.
Також у зустрічі брали участь начальник військової служби правопорядку УЗС України, полковник Віталій Левченко та начальник головного управління психологічної підтримки персоналу ЗС України полковник Андрій Мартинов. Було обговорено низку питань, які є нагальними для життєдіяльності усіх складових сил оборони України, починаючи від технологічних інновацій, що впроваджуються у військах, до поточних проблем консолідації суспільства довкола армії. Учасники розмови погодилися, що такі зустрічі є корисними з огляду на можливість конструктивної дискусії.
Але тоді палких дискусій у соцмережах не було. Більшість коментарів – подяка головкому за цю зустріч.
Дуже мудро. Дякуємо Богу за Україну і з вірою щодня вигризаємо в єдності перемогу.
Оце вже по-дорослому. Прям круто, прям горжусь Сирським. Р. Розвиток. Нарешті, браво Олександре Станіславовичу.
Щоправда, свої 5 копійок не могла не вставити нардепка Мар'яна Безугла. Тоді її коментар щодо зустрічі головкома із блогерами був менш різкий, однак дещо їй таки не сподобалося.
Дмитро Литвин, радник президента з питань комунікацій, провів волонтерів до Сирського. Краще б він достукався до президента щодо того, як Олександр Станіславович бреше, а також нарешті організував єдину інформаційну політику держави не тільки в межах телемарафону, а комплексно. Досі її немає. Дмитре, не мовчіть, поспілкуйтеся з бойовими підрозділами, поясніть, покажіть президенту.
Нагадаємо, що Мар'яна Безугла відома своєю критикою військового командування. Раніше вона постійно дорікала Валерію Залужному, а з приходом Сирського переключилася на нього. Зокрема, вона неодноразово закликала керівництво держави до зміни головнокомандувача Сирського. А як думаєте ви, чому цього разу спалахнув такий скандал? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.